Військовослужбовець п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної Маріупольської бригади Сергій Гнезділов відповів на закиди про те, що його публічне самовільне залишення частини є зрадою. За словами Гнезділова, в його частині закінчилися люди через свою загибель, поранення і, зокрема, С З Ч. Він також розповів, що йому перед тим, як він публічно оголосив про самовільне залишення частини, пропонували е, перевестися на тилову посаду.
Кого я зрадив? Тих, хто зараз е, списали з війська, тих, хто зараз м, проходять В Л К з тяжкими пораненнями, тих, хто зараз реабілітуються. Кого я зрадив? У мене в підрозділі по факту нема людей. Нема людей. У мене залишився командир, і у нього в підпорядкуванні я і ще двоє людей. Я більше року говорив про це всюди, де тільки міг. Я постійно наголошував на тому, що нам потрібна нормальна мобілізація, і нам потрібна е, заміна і ротація.